Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо грати в гру під назвою Street Legal Racing Redline. І тепер ми переходимо вже з цього турбокомпресора на турбонадув. Тепер уже на турбонадув ми переходимо. Почнемо з, одно, з одного турбонадуву. Інтеркулер ставимо. Це ставимо. Зато трохи можна з трансмісією пошаманити. Ну і це заміню на більш краще. Ні, попереднє було краще. Це щось вилазить занадто. Тобто у нас тут видно датчик якийсь. Так, стоп. Я ж не ремонтував тачку. А, я ремонтував її. триста сім коней та чотириста вісімдесят п'ять момента. Давайте підрегулюємо турбонадув. шість бар. Потужність чотириста три коней та п'ятсот п'ятдесят дев'ять момента. чотириста три коней. Так, з трансмісією пошаманимо. Так, вийдемо на тестовий трек. І це в нас... Поїхали. Щоправда, погано вже роз... Хоча та настройка була більш кращою. Тихіше.
Поїхали. три і шість. Щось я не те зробив з коробкою передач. Нехай буде під три нуль, щоб перша передача була краще. Так, спокійно доїжджаємо сюди. Тихіше. Ще не хватало мені знову перекинутися на дах. Поїхали. два і дев'ять до сотні. Це вже набагато кращий результат. десять і сім. Чудово, що за триста. Швидкість. Так що, щоб краще було трохи, я підкручу трохи наперед. Ну, десь так має бути. І тепер напряму виїдемо. Поїхали. Так, четверта передача. Оце п'ята вже. Ш... Щось забагато я тиснув. Ах, залипання цих клавіш. Прошу пробачення, таке буває. Занадто часто натискав на ту клавішу. Більше шести разів і воно це в мені вискакує. Так, двісті тридцять кілометрів за годину, двісті сорок, двісті п'ятдесят, двісті шістдесят, двісті сімдесят, двісті вісімдесят, двісті дев'яносто, триста, триста десять, триста двадцять, триста тридцять, триста сорок, триста п'ятдесят. Було вже триста п'ятдесят.
триста шістдесят. Вже і триста сімдесят. Все досить. Тепер вже два турбонаддува поставлю я. І повітряна тривога. Це за вікном. На фоні, можна так сказати. Так, ставимо інше. Тепер уже з двома турбонаддувами будемо вже експериментувати. Ось два турбонаддуви. Новий інтеркулер. Ці поставимо. Що ж там ще у нас? Та наче більш нічого вже. Так, продаємо. триста двадцять сім коней та п'ятсот дев'ятнадцять момента. чотири бари. чотириста двадцять три коней та сімсот тридцять шість момента. Обидва турбонаддуви дують як треба. Щоправда, це трохи виглядає не дуже. А хоча байдуже. Так, виїжджаємо на тестовий трек. А два турбонаддуви дають результат свій. Поїхали. Три секунди до сотні. дев'ять і вісім до двохсот. Хоча першу передачу можна скоротити трохи. Давайте скорочу я першу передачу. Нехай буде так. Оце вже кращий результат.
Поїхали. два і вісім до сотні. До двохсот навіть. дев'ять чимось. Так, шоста передача. Так, давайте ще раз. Щоб був набагато кращий результат. Ось так десь. Поїхали. Тихіше. Ну, ось так, станемо. Поїхали. два і сім до сотні. Кращий результат уже. Щоправда, до двохсот, дев'ять і дев'ять до двохсот. Ну, трохи гірший. Але кращий. Так, чудово. Тепер можна напряму виїхати. Дізнатися, яка там максимальна швидкість. Поїхали. Так, це вже четверта передача. Вже п'ята передача. Так, швидко вже і шоста. Наше завдання до трьохсот розігнатися. Я вже і розігнався до трьохсот. Тепер до максимальної швидкості, на яку я тільки зможу розігнатися. Тихіше. Бляха-муха, деталь якась потрапила мені на дорозі. Прикро, триста шістдесят було. Прикро, що деталь на дорозі мені потрапила. І все зіпсувала. триста п'ятдесят. триста шістдесят.
триста сімдесят. Хоча давайте заново. Якщо вийде в нас все заново, то я думаю, це буде прекрасний результат. Поїхали. Так, це вже третя передача, четверта передача, п'ята передача. Минулий раз я на восьми тисячах перемикався, тепер на дев'яти тисячах. Оце вже шоста передача пішла. Уже за триста розігнався. триста двадцять, триста тридцять, триста сорок навіть. Ай, з-, зараза, знову це. Так, триста двадцять, триста тридцять. І знову деталі мені на дорозі потрапили. триста п'ятдесят, триста шістдесят. Давайте спробуємо ще раз. Це, і це вже буде останній раз. Уже при десяти тисячах я буду вже перемикати передачу. Ось так. Уже за двісті я розігнався. Уже п'ята передача, вже двісті шістдесят, двісті сімдесят, двісті вісімдесят, двісті дев'яносто, уже за триста. Вже за триста, триста двадцять, триста тридцять. Нічого собі, нічого собі, триста сорок, триста п'ятдесят, триста шістдесят. Оце вже на цей раз вдала спроба. триста сімдесят, триста вісімдесят кілометрів за годину. Я не знаю, яке відчуття водія, якщо він їде при такій швидкості. Він, він майже летить на такій швидкості. Майже триста дев'яносто. Так, я пригальмую. Оце тачка. Справжня японська тачка.
Давайте підремонтуємося, так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон, підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!